Привіт. Ну ось за довгий час зніму коротеньке відео. Приїхав чоловік, купує шестерню нашого виробництва українську. І просто вирішив поділитися враженнями від чи то реставрації, чи то відновлення, не знаю, як правильно назвати, Білоцерківським заводом механічної обробки, і там ще якось так він називається.
Механічний завод обробки металів.
Ось так. Ви такого, думаю, ще ніколи не бачили. Дивіться, насосна шестерня з редуктора комбайна Lexion. 500 серія. Значить, була одна шестерня в хорошому стані, шліцева частина була. Інша шестерня в хорошому стані були зуби. Значить, що на заводі зробили? Зрізали там, де з хорошою шліцевою частиною, зуби погані. А там, де була шліцева частина погана, бачите, зрізали шліцеву частину. І ці два куски з'єднали. Але дуже слабо, що, бачите, сварки приварили, і воно і лопнуло, і здвинулося. Бачите, вон оці зуби повинні бути аж тут. Коротше, якби вони зафіксували краще, воно б не здвинулося. Але все одно, бачите, із-за того, що ось це місце тоненьке, оця частина просто лопнула. Тому така реставрація не ходить. Або ж просто не дуже серйозно віднеслися до своєї роботи. До речі, таких шестерень, що зуби хороші, а шліцева частина погана, дуже багато викидається. Вже самі багато раз думали, щоб пробувати якось втулити, можливо, цю шестерню, але поки що руки не дійшли до того. По затраченому часу, напевно, ну, щоб це зробити, потратити час для цього і просто зробити шестерню для клієнта вийде по грошам одне на одне, напевно. Тому що затрачений час також потрібно рахувати, переводити в гроші. Ну, ви розумієте. Ну, але не знаю, можливо, якось для себе один разок таке спробую зробити таку реставрацію. Навіть підшипника, бачите, зсунуло. Все ж таки велика нагрузка йде, бачите, на ці шестерні. До речі, кому цікаво, Дніпро щось там по 4,5 тисячі ніби продавав шестерні на редуктор, але вони не кальоні. В людини, наскільки мені відомо, 2 місяці ці шестерні відпрацювали. Але це до першої такої якоїсь більш-менш нагрузки. Потім всі ці зуби загне. Ось така ситуація.